Народився хлопчик Тарас. Його дитинство було сповнене важкої праці та гірких втрат.
Тарасе, кидай свої малюнки, пора худобу пасти.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було.
За свою любов до України, за свої вірші Тарас був засланий на довгі роки.